Що треба зробити? Яка мотивація особисто для вас, щоб приєднатися до війська? Ну, Якщо в Одесу зайду, то я прийду. Та мой дом. Що б вас змотивувало піти до ЗСУ добровільно? Зараз конкретно такого нічого вже немає. раніше, знаєте, була мотивація, якась. раніше деньги нормально давали. Коли контакт не до кінців а якийсь певний сок тому що зараз э, всі, хто уходять, уходять до кінця війни і на визначений термін, немає відпусток якихось. Ну, мені що добровільно, що не дуже добровільно, я офіцер, мені все одно, як служити. Поміняти умови, щоб... А які б... саме? Ну, умови, щоб поміняти, ти мог там вільно піти додому, ну, відпрацювати, допустим, місяць, піти на відпочинок там тиждень, як мінімум. Там зарплата, чтобы было адекватно, хватало на все условия жизни, там комфортная кровать, допустим. Ну там экстренная ситуация понятно, ты должен срочно выдвигаться, куда-то там. ну.